У Смілі відкрили дошкільне відділення при гімназії №6. Це другий подібний проєкт у місті, адже перший вже успішно працює при гімназії імені Сенатора. Ідея поєднати школу та садочок під одним дахом виявилась зручною як для дітей, так і для батьків.
З 1 вересня відкрився дошкільний підрозділ. Дітки відвідують залюбки заклад, дітки задоволені, батьки також. Що таке дошкільний підрозділ? Це своєрідне відділення садочку при загальноосвітньому навчальному закладі. У нас відкрито одну різну вікову групу. І у нас за віком дітки від 2 років до 6. А потім ці дітки автоматично будуть у нас зараховані до першого класу нашої гімназії і будуть продовжувати навчання. Тобто відбуватиметься відповідний процес наступності між дошкільним навчальним закладом і загальноосвітньою школою.
Дошкільне відділення працює з початку навчального року. Нині його відвідують 16 дітлахів і кількість постійно зростає. Міський голова Сергій Ананко разом зі своєю заступницею з гуманітарних питань Тетяною Карло особисто перевірив умови, поцікавився, чи зручно дітям і чи все відповідає нормам.
Дітки забезпечені гарячим харчуванням відповідно до міністерського меню. Досвідчені вихователі, які прийшли до нас із 23-го садочку, вони працюють з дітками, знаходять, налагоджують з ними контакт. У нас облаштовано цілком і повністю нове приміщення, зроблено капітальний ремонт, проте зараз ще допрацьовуємо на рахунок меблів.
Будівля школи зведена ще у 1962 році. Час відчувається на стінах і коридорах, проте поступово тут оновлюють простір.
Школа наша з цього навчального року стала гімназією. Ми тепер маємо назву гімназія №6 Смілянської міської ради. Дітей у нас станом на сьогодні 215 осіб, функціонує 9 класів, із них 7 інклюзивних, які відвідують у нас 11 діток з особливими освітніми потребами. З ними працюють асистенти вчителів. Кабінети оновлюються, є обладнання нової української школи. Ми протягом останніх 2 років придбали мультимедійні комплекси, до складу яких входить мультимаркерна дошка та проєктори. Також є інтерактивні дошки з проєкторами. У проєкті також закупівлі наступного обладнання будемо поповнюватися, будемо розвиватися.
Пані Олена, директорка гімназії, сама пережила переїзд, коли довелося залишати рідний дім у Соледарі. Тому добре розуміє, як важливо дати дітям відчуття стабільності та безпеки. Для неї це особиста історія – створити тут умови, щоб малюки почувалися як удома.
Я з родиною опинилася в місті Сміла. Прийшла в вересні місяці на посаду вчителя української мови і літератури. У 23-му році кардинально змінилося життя, а з січня місяця 24-го року я виконуюча обов'язки директора цієї школи. Я вдячна колективу нашому, вдячна владі за підтримку, за те, що людей не залишають в біді.
У міській владі зазначають, відкриття ще одного дошкільного відділення дозволяє ефективно використовувати простір школи та дає дітям шанс навчитися і виховуватись у комфортних умовах.